Доброго ранку, друзі! Ранкові курасани в ефірі. Чи добрі вони, Юліє?
Так.
Судячи з твого коктейлю дивовижного, незвичайного, з огірком, з перчиком, з розсолом. Чи все добре?
Мені здається, що м, ну, велика кількість українців, які прокидаються м, в понеділок, а прокидаються вони, як правило, з великого будуна.
Вам краще знати.
З похміллям, краще сказати.
То я хочу сказати, що вранці кава чи зелений чай куди, якщо є розсіл і якщо є зелені ось смачні огірочки, які, можливо, е, хозяйчики для себе, господарочки
От іноді,
Так розкажи, що ж ти робила
приготували.
от, о, що ти робила вчора ввечері?
вчора ввечері? Що ти вранці п'єш розсіл.
Да?
От цікаво.
Все гарно було? Якась паті дивовижна, да?
Ну, найголовніше, щоб це не потрапило до таблоїду <laughs> у вівторок.
Потрапила. Ну,
Ну і не потрапило сьогодні до пресогляду.
судячи з, з твого вигляду, все нормально. Ні, хлопці, ну дійсно буває таке, що, от, е, наприклад, встаєш зранку, ти чоловік, да? Е, одна е, не може, одна не може, оскільки вона з коктейлем, да?
Ти зараз до хлопців звертаєшся чи до нас?
Інша не хоче.
Друга не хоче, да? І ти думаєш, ну що ж тобі робити, треба ж поснідати. І тоді е, на думку приходить, згадуєш холостяцький сніданок. Да? Одного разу холостяцький сніданок зробила мені моя мама. Цей рецепт я запам'ятав надовго, і зараз ми його приготуємо. Отже, все дуже просто.
Що потрібно?
Готуємо холостяцький сніданок. Які інгредієнти для цього використовуємо? Ви бачите, на столі ніяких інгредієнтів, окрім курасанів,
Чому? Є
Тобто, тобто
окрім
банка, ось дивіться, з
ви
банки.
огірочками.
пам'ятаєте, е, казка була, е, що там, каша з топора, а це у нас буде що, суп?
Суп з усього, з усього. Отже, насамперед, згадайте, де у вас знаходиться холодильник. І е, згадали, да? І прямуйте до нього. Ідіть просто до нього.
І так, не...
І дивіться, що там є в цьому холодильнику. О, прекрасний холостяцький холодильник. Тут справжній безлад.
Мишка не повішалась, да?
От після вчорашнього, після вчорашньої вечірки у нас залишився шашличок, у нас залишилися тут якісь овочі з гриля.
Все, продукти є?
Слухайте, а ви нормально вчора.
Так, у нас є якась зелень, оте все ми складаємо.
Слухайте, що ж це за паті було вчора?
У нас є якась цибулька. От. Більше нічого, в принципі, не потрібно для того, щоб вийшов соус табаско, це на смак вже на кожний, на, на, на власний розсуд.
А соус табаско? Ні?
Отже, панове, я показав вам всі ці інгредієнти. Зелень, залишки шашлика, якісь грибочки тушковані на грилі. От, нам потрібна водичка, окроп, літри три-чотири. От, і, в принципі, все. Сіль, перець, спеції.
Так, так ми готуємо суп, Валера, правильно?
Валера.
Я.
О, Валера, знаєш, отак, Валера.
Хочеш супу?
Ні, не хочу супу.
Холостяцького супу? Хочеш шашлика?
Е, е, хочу, хочу, хочу. Дай, зараз.
А це з якого м'яса шашлик?
Не дам, не дам, не дам, не дам. Дочекайся, все в холостяцький суп.
Дай, дай хоч, дай хоч баклажанчика чи що.
Отже, панове, в кипляч... Бери баклажанчик, бери баклажанчик.
Дякую, да, дякую, Валера.
В киплячу воду.
Вік не забуду твою доброту.
Юлечка, уважно, на майбутнє.
А з якого м'яса шашлик?
В киплячу воду занурюємо яловичий, свинячий, курячий, який завгодно у вас залишився шашлик.
О.
От, будь ласка, ви занурюєте його в кип'ячу воду і десь хвилин п'ятнадцять ви маєте його прокип'ятити.
М-м-м.
Зрозуміло? Так, поки овочі сюди не занурюємо, тільки кип'ятимо шашличок. Все, можна ще грибочки додати.
Валера.
Я.
А він вже готовий, я сподіваюся, цей шашлик.
Шашличок готовий, звичайно, звичайно готовий. От, ми його занурили і поставили.
Тому що якщо не готовий, це дуже довго буде.
На, на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин ви- оце все має кипіти.
Все, засікли.
Добряче, зрозуміло? п'ятнадцять хвилин.
Зараз сорок перша хвилина, п'ятнадцять.
Саша.
О, боже мій, до нас повернувся з якогось
Я.
Добрий ранок.
бенкету е, чарівник, е, який подорожував десь в Італії, напевно, чи в Монголії, чи в Іспанії.
Я. Привіт.
Доброго ранку, Олександр.
Ти знаєш, я думаю, що і Монголія, і Італія, і Іспанія — це майже ідентичні країни. Принаймні, якщо зранку треба пити.
Монголія, там нічого собі різницю не бачите зранку, да, в понеділок?
А, ось. Ні, ну просто, ні, просто знаєш, якщо, якщо ти йдеш, іноді дивишся на наших туристів, туристів за кордоном, ось ти розумієш, що, по-перше, їм такий суп там завжди потрібен. Ось просто, просто щоранку.
Не тільки їм, Саша, не тільки.
Щоранку. Бо, бо я, наприклад, коли вилітав з Жулян, я, я пам'ятаю, що в мене була чудова розмова з російським туристом, він точно був з Росії, я зрозумів, що... Бо а, я пам'ятаю, я пам'ятаю, що я ледь-ледь пив, пив каву, щоб якось прийти до тями, а ця людина вже навертала чи то щось там
По акценту.
Ти знаєш, я думаю, він навіть до собору дому не дійшов, тому що завис у дюті-фрі затаритись на рік.
алкогольне з Кока-Колою. Ну, ві, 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 але він туди, туди доповз. Ось, знаєш, на, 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 на ліктях, на
Молодець. Саш,
Саша, ну, ну ми
колінах.
що так розкажи?
не віримо, що ти такий чемний, знаєш, пив тільки каву всі три дні подорожі, більш нічого не вживав.
Ні, чому, чому? Насправді там є дуже чудове вино, і його хоч, хочеться пити багато, а навіть дуже багато, і шампанське там чудове, і інші штуки також. Але, знаєш, якось зранку все одно полегше, ніж після певних вітчизняних алкогольних напоїв, я скажу так.
Слухайте, якщо говорити про ранок, хто як відновлюється? От трапилося це, наприклад, був на дні народження чи просто на якійсь вечірці.
А що це таке?
Саша, який метод ти використовуєш?
Я взагалі, ну слухай, найкращий метод – це, по-перше, пити стільки, щоб зранку принаймні відчувати себе нормальною людиною. Бо,
О! А
Ну, а якщо
Води пити, я сподіваюся.
до, слухай, ні, це в особистій розмові будуть подробиці, коли тебе себе потрібно вчасно зупинити, добре?
зірвався? Да.
по-друге, треба не змішувати, якщо вже почав.
Угу.
По-третє, варто все ж таки їсти е, супчик, шашлик чи всі інші штуки.
Олександр Голубов, Вікіпедія. Ми це знаємо, як ти відновлюєшся, як ти відновлюєшся.
Це під час. Ну, якось так.
Ти лежиш цілий день, да?
А він себе не запускає, розумієш?
Ну, якщо... <laughs> якщо...
З алкоголем він не запускає, тому відновлюватись не особливо потрібно.
Слухайте, у мене, у мене така була історія, е, з- знайомий мені розповів. Він коли змішав два алкогольних напої, це горілку і шампанське, він взагалі він не міг встати, по-перше. А коли вставав, в нього ось так ніжки сплелись, і він не міг зробити крок, такою вісьмірочкою. Він намагався, і він просто він впав. Його вже підняли і потім довезли додому, уявіть собі.
Ти знаєш, мені ж...
І він викликав Саша.
Коли от ви змішуєте вісьмірочкою такою, хрестиком таким.
Саша, бачиш, він насправді це пікапер був. Він використовував цей метод для того, щоб за Лі, Ліну, да, Ліну притягти в свою квартиру, так, і щоб
Щоб його донесли.
Ні, його, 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 його друг привіз додому, навіть не
вона йому ніженьки переставляла рученятки.
Слухай, а, а ти не думала, що над ним могли просто при...
дівчина. Дівчина подивилась і сказала:
О, суп пішов, пішов, пішов.
ну, приколотися і зав'язати йому шнурки?
приколотись, думаєш? Ні, не думаю. Тому що він дійсно, він ось так стояв, і там шнурків не було видно, але було видно, що він взагалі він
І він...
І він в дурмані не зрозумів, <laughs> що то не шампанське.
ну ніяк не може ступити крок. Взагалі.
А о...
Тут, ну, бувають такі ситуації, але це означає, що потрібно, дорогі наші шановні телеглядачі, пити алкогольні напої в обмежених кількостях. Це найважливіше.
І, і, і вдягати взуття без шнурівки, якщо ви вже зібралися на якесь свято.
Слухайте, я от пам'ятаю, було у нас таке із моїми подругами на шосте грудня.
І в нас у місті є вулиця шостого грудня. Так от зібралися ми, а то ж ви пам'ятаєте, святвечір буває, як завжди, на шосте, на шосте січня, вибачайте. І от я вам, я пам'ятаю, що
Насуженого ряженого.
Угу.
настільки добре щедрівки і колядки ми ніколи в житті не співали на дев'ятому поверсі. Оце це історія така була, коли мені, знаєте, було, було, я сильно переживала за свій організм, за печінку, за шлунок, за голову.
А скільки було тобі років? Пам'ятаєш?
Ну, то, знаєте, вже була доросла. Мама точно за мене як не червоніла.
А воно веде до того, якого ти року народження, Юля. А мені один дід розповів дивний спосіб, лісник. Він каже, може він прикалувався наді мною, може ні. Ну, о, після одного відрядження, так, по роботі, я встав дуже з серйозною головою. Голова разів в п'ять більше, ніж моя звичайна. Він мені каже, а що ти мучишся? Отак підходить, каже, що ти мучишся? Бере отаке сало свиняче, жовте. І каже, я що, їсти? Я не буду їсти.
Нанюхай, да?
Він каже, ні, ти отак живіт на три їм.
І що?
Саша, ти
А, ти хочеш
І буде
уявляєш, бере такий
полегшення відразу відчути?
гладенька шкіра!
шмат, такий шмат, знаєш, їм, видно, терли вже всі оці туристичні групи, які до нього приїжджають. І він мені каже, і...
Слухайте, я бачу, всі можуть розповідати лише про історії, так?
Ні, Юля, помогло, Юля, помогло.
Помогло?
Тому я тобі раджу, якщо ще вечорниці будуть цього року, буває таке, я у нього купив той шматок,
Я так розумію, ти натираєшся часто, так? Буває.
До речі, друзі, але знаєте, є дуже цікава інформація, як все-таки можна від похмілля позбутися.
нормально.
Ось, наприклад, давньоримський історик Пліній Старший рекомендував від похмілля випивати вранці два сирих совиних яйця.
Сашка.
От, випиваєш, випиваєш, я бачу, де він так дивиться, до речі, вниз,
Сашка зацікавила інформація.
Ти так, ти так акцент поставив, що я, я,
чи ти на розсіл?
Сашка зацікавила інформація.
я навіть я, я навіть, я навіть злякався
А ти випивав, Віталій,
Він же ж
спочатку.
ці яйця, цікаво?
орнітолог, його друга освіта орнітолог. Він знає це все на пташках і знає, як виглядають совині яйця.
Я думаю, єдиний прикол в тому, що це були совині.
Саша, до речі, де можна совині яйця купити в Україні? На Бесарабці чи на Лук'янівці?
Ти знаєш, ти знаєш, ось, ось, ось це я тобі скажу.
Де ти їх купуєш?
Як вони взагалі виглядають, цікаво?
Є... Ти знаєш...
Совині яйця.
Ну, мабуть, як і всі яйця, так.
Такі маленькі, совині яйця.
Малесенькі, малесенькі.
Тільки,
Отакі здорові совині яйця.
тільки оченята такі, знаєш, звідти.
Просто вилуплюються, да.
І, і вол...
І такі пу, пу.
Слухайте, а далі, а ось ідеалісти греки надягали на свої античні голови вінки з петрушки. І от у зв'язку з тим, що, от бачите, аромат петрушки, він дійсно тонізує. Не лише можна робити маски, а о, у нас, до речі, є.
На.
Не лише можна робити маски, але й можна і випивати. Бачите? Петрушечка.
Сплети нам віночку з петрушки, шановна Ліна.
Я знаю, що петрушку в різні методи засоби використовують. Вінок з петрушки, глянь. На голову раз.
Ні, ти ще, ти ще не знаєш, як ірландці від похмілля позбуваються.
Слухай, а на Плінія вже схожий бачу, так?
Слухай, а, а у мене єдине питання.
Вони, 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 знаєте, вони виходять.
Ой, до речі, вже легше, Саша.
Тобі не, тобі не треба зелень кидати?
Вже легше.
Якщо... Я
Ні-ні-ні-ні-ні.
А ми ось цю кинемо
сподіваюся, що ні.
Інший пучечок, не переживай, є для цього нормально.
зелень. Да, да.
О, до речі, якщо про блюдо говорити, треба кинути залишки, овочі, які тут у нас залишилися. Так, всі можна так взяти, просто і скинути. Єдине, що без лаваша. Беріть отак і скидайте їх, холостяки.
А що таке? А чому лавашу не можна?
Тобі укроп потрібно порізати, Валер?
А?
Потрібно різати укроп тобі в суп?
Е, можна порізати, можеш порізати, Ліночка.
А.
Хоча ж ми холостяки.
А лаваш можна просто
Продовжуйте про рецепти, я візьму на
Ірландці, зна...
з'їсти.
озброєння.
Ірландці взагалі, я коли от прочитала, я, я так здивувалась, ірландці Або позбутись похмілля, вони виходять на берег річки, закопують себе по шию в прохолодний пісок і сидять там, допоки не буде легко. Уявіть собі, легше.
Ірландці?
Уявіть собі, я коли читала, <gasps> то як це?
Просто в мене якось типовий ірландець, він все ж таки взагалі не париться щодо похмілля. В нього просто немає, немає проміжної стадії між почав пити і перестав пити.
А вони в такому пубертатному періоді, коли п'ю, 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 п'ю.
Ну, іноді ходжу там саме ось як в рекламі тоді цих підгузок, підгузників.
І ще один хороший, і ще один хороший спосіб взяти, ну, наприклад, шот алкоголю, горілочки, додати туди десь ложечку чайну солі, перемішати і випити. Це дуже складно зробити, але теж запускає організм, відновлює тут от всі голови.
М.
Так.
Вірю, вірю. Після цього він запуститься і, і, і не
Я додаю сольку в суп холостяцький.
Слухай, ось що люди тільки не зроблять, щоб е, е, виправдати якось вживання алкоголю.
зупиниться.
Типу, знаєш, ні просто, щоб тяпнуть п'ятдесят грам, він просто ще туди солі, і тоді буде корисно, знаєш, ага.
Я от...
А перчику додати, так взагалі помолоді, помолодієш на десять років.
Слухайте, а які ви ще знаєте методи, як можна позбутися похмілля? Давайте скажемо нашим телеглядачам.
Слухайте, ш- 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 шановні, я б все ж таки якось не, не, не перетворював би це, цю передачу в, не знаю, ми все ж таки їсти
Сніданок.
Ну чому, щоб
зібралися.
Ти б, звичайно, б не перетворював, а ми перетворюємо, звичайно.
вони знали, щоб наші друзі розуміли.
Що ж.
Ну, слухай, ну...
Бо, ну ж бачиш, якщо болить, що у кого болить, то і про те говорить.
Підійдіть, понюхайте, який аромат.
Зараз.
Які... О, до речі, якщо у вас десь залишилися, наприклад, як у мене, отакі от макарони будь-які, у мене в даному випадку гніздечка, так? Беріть їх, занурюйте в цей окроп, в цей суп ще на шість-сім хвилин. Отак, сміло. Що вам в голову зайде?
Валерій, Валерій, у мене одне питання. Ми його взагалі сьогодні їсти будемо чи ні?
Я думаю, що це буде...
Чи ми впродовж трьох годин нашого ефіру будемо додавати все нові інгредієнти?
Ні, ми будемо додавати все, що завгодно, але нам будуть допомагати, точніше так, супроводжувати наше готування будуть
Ну, Катя Чілі Груп.
Ну, Валерій, ну вже позвав мене, щоб я не стояла тут, просто не мозолила очі нашим глядачам.
музиканти, так.
Дай чи що попробувати.
На, помішай просто, помішай поки.
Мені сподобалася історія про гніздечка. Тепер я буду знати, знати, що в Мілані їх макарони гніздечка.
Слухайте, ні, ну чесно, якщо говорити про запах, камера цього не передає, але реально, реально,
Ну я ж знаю, що роблю, Юлечка.
Але перед тим, як Юля Крапівіна буде пробувати цей суп, у нас в студії ранкових курасанів музика від Каті Чілі Груп.
та дай, дай хоч слово.
Катя Чілі Груп, вам слово.
Шановні музиканти, просимо вас.
Сивая зозуленько, рано, рано, да ранесенько. Ось і сади обліта, а в своєму небо рано, рано, а в своєму не бувала да ранесенько.
О, дякуємо, Катя Чілі Груп.
О, дякуємо вам!
Ну, під таку музику холостяцький сніданок має, має вийти як мінімум дуже смачним.
Талановиті музиканти.
У мене все готове.
Я вже навіть ложки взяла, дивись.
Дівчата, я е, вам густіше чи рідкіше? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, я для похмілля, то, мабуть, все-таки...
А мені можна юшечку одненьку.
Можна юшечку?
Так.
Так, ну вже попробуйте. Отаке воно красиве, смачненьке, гарненьке.
Тримай.
Ой, боже мій. Ну що, будете
Та нехай, нехай.
Валерій,
пробувати?
Так, давай я спробую.
Валерій, ти так нахвалюєш, так нахвалюєш.
Я вас вже гіпнотизую на те, що ви вихвалили самі.
Дивіться, який гарний.
Юлечка, будь ласка, сідай. Ти маєш це спробувати.
Тримай тобі теж.
Отже, холостяцький сніданок використали.
А ви пам'ятаєте, пам'ятаєте те, що якщо хочеш дізнатися, дізнатися про думки своїх ну, колег, потрібно з ними поїсти з однієї тарілки. От зараз, зараз начитаюся.
Обов'язково, обов'язково. Ще раз нагадаю, у нас холостяцький сніданок в ранкових курасанах, готував я його Сараула. Отже, для нього ми використали будь-які залишки м'яса, чи то шашлика, чи то вареної, копченої, копченої будь-якої курки. Гриби теж залишки після вчорашнього
Валерій,
Угу.
банкета.
Так.
ти, ти, ну що ти так?
Давай попробуємо просто.
Е, юшечка, водичка, спеції, все дуже просто.
Як, як в лісі оце зараз?
Пробуйте, дівчата.
М-м, дуже смачно.
Холостяцький сніданок.
Мені на око, до речі, смак схожий.
Знаєте, холостя... сніданок то холостяцький, а де холостяк? От де він, який мав би все це їсти?
Я тобі пропонував вже брачне агентство відкрити імені тебе і знайти тобі красивого, гарного хлопця, який...
М-м, дуже смачно.
Ай любить Валерій свою дружину! Ай молодець, можна так сказати.
Не факт, не факт. Ну що ж, друзі, ми зробимо, зробимо невеличку паузу, поки ви, напевно, теж пробуєте свій холостяцький сніданок.
І поки ми будемо доїдати цю страву.
Але найкраще його їсти все ж таки в компанії двох чарівниць. Можливо, трьох, можливо, чотирьох, або просто в компанії рідних і близьких.
Ай молодець!
Смачно! Ай, молодець! Невеличка пауза, ми повернемось.